Ужгородські депутати збільшили грошову підтримку військових. На черговій сесії прийняли програму, у межах якої фінансування зросло на тридцять мільйонів гривень. Рішення підтримали майже всі присутні у залі.
Прийняли рішення про збільшення програми на тридцять мільйонів гривень для фінансування наших військових формувань. Ми вже на сьогоднішній день десь порядка п'ятдесят мільйонів гривень значить, прийняли рішення про направлення для Національної гвардії, для п'ятнадцятого гірського штурмового батальйону і для інших військових формувань, які зараз перебувають на обороні наших східних рубежів.
Чергова сесія ужгородських депутатів також була ознаменована спірними земельними питаннями. Зокрема, ужгородці, які мешкають по вулиці Шопена, прийшли на засідання із прямим закликом втрутитися в ситуацію щодо недобросовісного забудовника, який здійснює діяльність із порушеннями. У міській раді всі відхилення від будівельних норм зафіксувала відповідна комісія. Пообіцяли розібратися і захистити жителів мікрорайону.
Дуже багато таких проблемних питань, а саме там вирізали дерева, забрали їхні тимчасові гаражі тих мешканців, проїжджають через самі подвір'я грузові автомобілі. Тобто багато питань, які виникають щодо даної забудови. На сьогоднішній день маємо завдання від міського голови звернутися в ДІАМ в Київ, щоб дали дозвіл на проведення перевірки. Бо на сьогоднішній день під час військового стану перевірки заборонені, тому нам для того, щоб встановити, чи є порушення державних будівельних норм чи ні, нам необхідно отримати певні погодження.
Окрім рутинних питань, депутати також проголосували за ініціативу покращити добробут ужгородців у частині побутових послуг. Так, у межах співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку планується будівництво нової насосно-фільтрувальної станції.
Фактично буде будівництво нової лінії, тому що зараз у нас, на жаль, значить, очисні споруди збудовані десь в сімдесятих роках минулого століття, при населенні там шістдесят тисяч населення нашого міста. Зараз у нас більше ніж в два рази населення, кількість населення збільшилась, і тому у нас зараз виникло питання щодо модернізації очисних споруд. На жаль, за власні кошти ми це не можемо зробити, тому ми ну, шукаємо різні фінансові організації, які мають можливість нам в цьому питанні допомогти. А зараз це тільки йде передпроектні пропозиції, вивчення нашого фінансового стану, наших можливостей щодо в майбутньому обслуговувати цей кредит, і щоб була здатність міської ради повернути цей кредит. Це в сумі двадцять мільйонів євро.
Європейські кредитні кошти хочуть використати на закупівлю електробусів для перевезення ужгородців та гостей міста. Поставити нові транспортні засоби планують до кінця року.
Прийняли рішення щодо отримання кредиту для фінансування Закупівля електробусів в нашому місті. Це також є міжнародні організації, які нам надають можливість придбати саме електробуси для нашого міста, йде мова про десять електробусів.
Загалом на черговій сесії в Ужгороді депутати розглянули понад шість десятків питань. В основному працювали злагоджено. Кілька пунктів зняли з розгляду, ще кілька не знайшли підтримки у сесійній залі.